Вони обожнюють цю роль рятівника. Український, особливо молодий чоловік, який хоче бути тим лицарем із казки, який рятує принцесу і отримує її любов і прихильність за це, намагається врятувати свою принцесу від батьків, аб'юзерів, від начальника, від колишнього, який там її або бив, або зневажав, або психологічний аб'юз мав місце. І він з часом потім може помітити, що чомусь його принцеса, коли її виручають із однієї халепи, автоматично потрапляє в іншу. І ця роль, ця біганина довкола неї ніколи не закінчується. Він може зупинитися і спитати себе, а що я намагаюся отримати, коли я когось рятую? Я хочу, щоб мене похвалили, я хочу, щоб мені сказали, який я класний, я хочу відчути себе сильним. І спитати себе, чи не можна собі дати це іншим шляхом, таким, щоб при цьому у тебе не було кредитів і не підгорало в одному місці.